У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року в місті Чернівці почала свою роботу мобільна група реагування на факти вчинення домашнього насильства. З січня дві тисячі двадцять першого року в складі відділу превенції Чернівецького районного управління поліції ГУ Н П в Чернівецькій області було створено сектор протидії домашньому насильству, до складу якого входять фахівці, які пройшли спеціальний курс підготовки по роботі у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Кожного тижня спільно з соціальними службами працівники С П Д Н проводять рейди та перевіряють сім'ї, в яких були зафіксовані факти домашнього насильства. Перевіряють належні умови проживання дітей.
Сектором протидії домашньому насильству за десять місяців дві тисячі двадцять другого року було здійснено тисячу п'ятсот тридцять один виїзд на факти вчинення домашнього насильства. Складено адміністративних протоколів за частиною першою та частиною другою статті сто сімдесят три два КУпАП сімсот шістдесят один. Винесено термінових заборонних приписів стосовно кривдника триста дев'яносто сім. Наразі потерпілих від домашнього насильства жінок чотириста п'ятдесят дев'ять, чоловіків сто дванадцять, дітей тридцять п'ять. Хочу звернутися до всіх, хто страждає від домашнього насильства. Не потрібно мовчати та замовчувати свої проблеми, тому що діти, які стають свідками домашнього насильства, страждають від цього та поведінку кривдника вважають належною, що в подальшому переносять у свої майбутні сім'ї. Не мовчіть та звертайтеся на лінію сто два для належного реагування та вирішення вашої проблеми.
Чернівецький міський центр соціальних служб спільно з працівниками поліції проводять відвідування сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах та знаходяться у групі ризику або зазнали насильства. В таких сім'ях працівники центру спільно з працівниками поліції проводять профілактичні бесіди щодо недопущення вчинення домашнього насильства в сім'ї, роз'яснюють про адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинення таких дій. Мета таких відвідувань – підвищити обізнаність населення до проблеми домашнього насильства. Варто зазначити, що насильство в сім'ї не потрібно замовчувати. В місті Чернівці функціонує прихисток для осіб, які постраждали від домашнього насильства, де дані особи можуть перебувати до десяти діб та отримати кваліфіковану психологічну допомогу. У разі вчинення домашнього насильства вам потрібно зателефонувати на спецлінію сто два з проханням направити вас до тимчасового прихистку або звернутися до Чернівецького міського центру соціальних служб за адресою вулиця Сімовича, дев'ятнадцять.